Доброго здоров'я добрим людям! Цю передачу почнімо із репліки «А хто забороняє?». А для початку наведу значення дієслова «дозволяти». Дозволяти – недоконаний вид, дозволити – доконаний. Перше значення – перехідне дієслово з інфінітивом. Давати згоду, дозвіл, право на здійснення чого-небудь. Він дозволяв ворожкам робити з жінкою, що їм забагнеться, аби звести її на ноги. Михайло Коцюбинський. Дозволяти чи дозволити собі. Перше. Переважно зі словами забагато, занадто і так далі. Поводитися не зовсім пристойно, невідповідно до свого становища. Чи не забагато ви дозволяєте собі, сеньоре? Леся Українка. Друге значення – увічлива форма для вираження якого-небудь прохання, повідомлення про щось. Я тільки дозволила собі викреслити олівцем одну фразу, теж Леся Українка. Ще одне значення – давати можливість що-небудь робити, про стан, умови, обставини і таке інше. Потім він доносив князеві, що полишає службу через те, що літа й здоров'я не дозволяють йому клопотатись такими трудними справами. І знову Леся Українка. Ще одне значення – наказовий спосіб «дозволь», «дозвольте», увічлива форма звертання з проханням про що-небудь. Дозвольте і мені, панове, річ держать, тут обізвалася лисиця. Леонід Глібов. Як бачимо, значень небагато, лише троє основних, і стосуються вони людей або їхніх фізичних чи моральних станів. Що ж до предметів, обставин, явищ тощо, доцільніше вживати інші слова, і їх чимало, про що скажу далі, але нині ледь не в усіх випадках їх витіснило щойно назване, ставши хоч і не запозиченим, та все ж уніфікатором, ним буквально кишать автореферати, підручники, посібники, автори яких удаються до таких, наприклад, конструкцій. Це дозволяє стверджувати, дозволяє зробити висновок, дозволяє висловити припущення тощо. А хто забороняє робити той чи той висновок чи припущення? Це так само, як російською звучало б «это разрешает», але там є у них слово «позволяет», уживане саме в такому абстрактному розумінні. І саме це абстрактне значення таки перекалькували в наукову продукцію нашу. А в нас той дозвіл стосується, повторюю, переважно людей.
Зате є чимало свого, від якого відцуралися. Наприклад, дає змогу з'ясувати, дає можливість, уможливлює, гарне забуте слово, дає підставу стверджувати, сприяє, допомагає уявити і так далі. Ці слова і словосполуки більш адекватно відповідають суті того, про що йдеться. Звичайно, простіше замінити їх одним не вельми слушно вжитим словом дозволяє. А хто забороняє? Отож, дозвольте сподіватися, що хтось таки та зверне увагу і на цю репліку. По цій мові будьмо сподівано здорові.